Тернополі до одного професора медінституту, щоб я йому Слово Боже свідчив. І я щось там побачив і хочу сьогодні цим поділитися. Я вже десь ділився. Знаєте, діти в нього вже, він вже дорослий, такий дядько, його діти вже поженились, пішли з хати. Ну, сам чоловік вдома, йому скучно. І люди часто заводять собі песиків в старості. І він собі песика завів, і той песик такий пострижений, такий з бантиками, з рюшечками, такий красивий. І я звернув увагу, як він того песика любить. І той песик, і каже він, до, ой, моя маленька, бо то, видно, песик жіночого роду, ой, моя маленька, дивися, що таточко тобі купив. Він там якісь тих горішків купив. Дивися, які таточко тобі горішки купив. А ходи, таточко, дай тебе покупає. І він її там чеше за затилком, і купає її, і горішки їй приготовив. І два-три рази на день вигулює. Ви знаєте, що я собі подумав? Якби кожний чоловік хоч на такому псячому рівні до жінки своєї відносився, хоч би забезпечив жінці псячий рівень. Вигуляв, ну хоч раз на день, бо псів три рази на день вигулюють, а жінку хоч би раз на день вигуляти, а потім сказати, ой, моя маленька, дивись, який тобі горішки купив, а викупати її у ванні і всім, якби відносини були інакші. Ви знаєте, може воно смішно, а може й не дуже. Псів вигулюють, псам горошки, пса, псів у ванні купають, а до жінки відносяться хуже, як до пса. Це неправильно. Тому, чоловіки, хоча б псячий рівень. Горішки, ванна і вигулювати.